Вітаю, друзі! В ефірі проєкт «Народний репортер». Торік у Дніпрі міська влада гучно звітувала про встановлення колонок для води. Качати воду вручну зі свердловин мешканці мали б на випадок екстрених відключень світла або ж за будь-якої потреби. Судячи з кількох тендерів, оприлюднених на сайті «Прозоро», на це витратили 18 мільйонів гривень з міського бюджету на початку 2023 року. А півроку тому ще 6,5 мільйонів гривень на ремонт і обслуговування колонок. І тепер вода, яка проходить через деякі колонки, непридатна для споживання після проведеного ремонту. Обслуговують та ремонтують ручні колонки відповідні служби, та іноді дніпрянам здається, що краще провести ремонт власними силами. Так хоч воду можна зберегти. У випадку із колонкою по вулиці Тероборони, колишній Молодогвардійській, ремонтники лише зіпсували її і не реагують на звернення людей. Чому вода стала непридатною для вживання? Подробиці далі.
Міські служби поставили колонку і самі ж зіпсували у ній воду. Федір Кононенко звернувся на гарячу лінію каналу D1 і розповідає, як нашкодила ремонтна бригада комунального підприємства.
Вот их телефон, мы звоним, если ломается колонка. Мы звоним, они приезжают. Вот была ручка отпала, вот они наварили, усилили ее колонку. А теперь, наверное, им не захотелось уже ездить, так они намазали, чтобы мы... Ну, телефон остался. Начинаем им звонить, они говорят: ждите, приедем, отремонтируем. И уже 3 недели они никак не могут приехать ее отремонтировать. Не хотят уже. Так зачем намазали, спрашивается. Здесь был солидол сначала намазан, а теперь еще графитной смазкой намазан. Ну вот она, видите, какая смазка. Ну что, перестали воду брать, уже ж теперь воду не берем, вот видите, тут нема даже и следов, чтобы кто-то ее брал, там сливал, пробовал качать. Видите, ее никуда, эту воду уже никто не берет.
Колонку для мешканців мікрорайону встановила міська влада торік навесні. Воду люди брали для пиття, приготування їжі, кип'ятили, мили посуд і все робили, розповідає Федір Михайлович. Тепер же вона разом із солідолом, промисловим мастилом, тож користуватися нею неможливо взагалі.
Вот когда не было воды в прошлом году летом, ее раскачали, тут все приходили, брали, все были довольны. Кто посуду мыл, кто стирал, кто пил. Ну, уже все, и мы ее не берем. Потому что она хорошая вода, видите, вот чистая вода. Но она просто что мазутой.
Мазутой отдает.
Федір Михайлович показує ще одну свердловину неподалік, де черга за водою постійно. Місцеві розповідають, що зробили її ще у часи Другої світової, і з тих пір люди самі доглядають за колонкою.
Я этой колонкой користуюсь с 74-го года.
Вот, видите, вы здесь живете, да?
Как квартиру тут получил, и так все время она работает, и люди приезжают тут со всего города.
Исправно.
Ну, потому что она чище, чем водопроводная вода. Собираем деньги определенные, там по 10, по 20 гривен, чтобы там манжет поменять, клапан, все. Все раз-два сделали и опять пользуемся.
Когда у нас там еще на Молодогвардейской не было колонки, я сюда приезжал по воду на велосипеде, брал здесь воду. Здесь очередь всегда, ну ничего, постоишь это. Ну, нам сделали колонку, забили, вроде бы и вода ничего. Ну, взяли и там мазутой помазали. Теперь придется сюда опять ездить.
Федір Кононенко сам слюсар за фахом і знає, як можна знову відновити колонку. Обурюється, як можна було витратити бюджетні кошти і лишити людей елементарних зручностей.
Вот это надо колонку разобрать, вытянуть все. Здесь же клапан стоит, помыть этот клапан, все помыть, и будет все нормально. Вот это все барахло, которое там выкинуть, новое, значит, изготовить. Зачем я изготавливаю эту колонку? Здесь деньги, наверное, затраченные не 3 рубля. Я знаю, что сама колонка стоит, наверное, не одну тысячу, чтобы ее купить. А если ее забить, фланцы поточить, все это сделать, это большие деньги сейчас стоят, чтобы пробурить ее.
Щоб відстояти своє право на чисту воду, Федір Михайлович звернувся до відповідних служб і депутатки міськради Валерії Петрицької, але допомоги не отримав ні звідки.
Я зателефонував, зачем вы намазали? Мне ответили, а чем вы дома двери мажете? Я говорю, двери-то мы мажем солидолом, но не мажем же ж колонку солидолом. Колонку-то мажет пищевыми смазками. Звертались еще до местного депутата. Он ответил, что разберется и позвонит. <laughs> Валерия Викторовна, да? Вот до нее и зверталися. Ну, никто не звонит, ничего. На этом все закончено.
3 тижні чекання, нуль реакцій і непридатна свердловина. Місцеві мешканці сподіваються, що влада почує їх і колонку полагодять.
Загалом, чи знають дніпряни про ці ручні колонки, чи користуються ними і чи вважають їхнє встановлення необхідним, ми розпитали на вулицях міста.
Чи бачили ви їх і чи користувалися?
Ні, не бачила і не користувалась.
Ось так вони виглядають, ні?
Ні, не бачила. Ну, може, не мільйони, але такі колонки я теж вважаю, що потрібні, коли немає води, людям десь потрібно її брати.
От такі.
Ні, не бачила.
У мене на районі стоїть декілька.
Ви користувалися її?
Да. Ну, у нас один раз не було світла, ну не світла, а води не було. Я пішла, я думала, що ну, взагалі це легко, але ну, я <laughs> помилилася. Мені було дуже тяжко накачати там. Ну, там чоловіки качали, я потім така до одного чоловіка кажу, допоможіть. Він каже, так ви ж казали, що то легко, що то легко. Я кажу, та ні, то не легко <laughs> було.
Ні, я не бачила, не користувалася. Якби я їх зустріла і використовувала дійсно, коли не було води, і люди, бувало, по 3-4 дні сиділи без води, і я не чула ні разу про ці колонки. Можливо, б і доцільно було, якби я їх бачила хоч раз або скористалася би.
Не користувався, але бачив, так, були на лівому березі в районі Байкальської, вулиці Байкальської, там десь я бачив. Ну, це єдине, що я бачив.
Не користувалась, проїжджала, бачила один-два рази.
На жаль, не бачила жодної і через те якби і не користувалася. Я вважаю, що наразі недоцільно через те, що зараз йдуть бойові дії і більша частина грошей краще, якщо би пішла на ЗСУ.
Понад 215 мільйонів гривень на озеленення Дніпра. Саме стільки мерія міста планує витратити у цьому році на послуги з благоустрою та утримання зелених насаджень. Ще у грудні 23-го чиновники оголосили закупівлю на понад 186 мільйонів гривень. А вже у січні зменшили її вартість на майже 25 мільйонів гривень. Згідно договору та додатків до нього, підрядник, а це підпорядковане міськраді комунальне підприємство «Міськзеленбуд», має доглядати за рослинами на території міста, поливати, обрізати, прибирати сухе листя та гілки, слідкувати і за аварійними деревами, з якими під час негоди у Дніпрі постійно є проблеми. Але є нюанс. На початку року чиновники оголосили ще 4 додаткових закупівлі на загальну суму майже 29 мільйонів гривень на аналогічні послуги в окремих районах міста. Дніпрян цікавить, навіщо дублювати закупівлі. Військові готові віддати 100% свого життя, а ви лише 2% з бюджету міста на їх допомогу – не піар, а дрони. Скандують дніпряни, які щосуботи виходять під стіни Дніпровської мерії. І ці вихідні не стали виключенням.
Не піара дрони! Не піара дрони! Не піара дрони! Не піара дрони! Не піара дрони!
Мене не вдовільняє пропорція розподілу міського бюджету, а отже наших податків, і його співвідношення. Зараз абсолютно неадекватно виділяти такі гроші на відбудови, освітлення і так далі, коли фронту необхідні і припаси, і штуки для скидів з дронів, і самі дрони. Тому я тут стою.
Щоб допомогти армії отримати з наших же грошей все необхідне.
Ми виходимо на одиночний пікет, ми висловлюємо свою думку стосовно дій нашої місцевої влади, бездіяльності місцевої влади. Хочемо, щоб вони виділяли на оборону, на ЗСУ більше коштів місцевого бюджету, коштів з наших податків.
Будемо стояти до останнього, поки наша міська рада не виділить 20% бюджету, міського бюджету на Збройні Сили України. Моєму чоловіку не холодно. Він позавчора був на нулі. І зараз ні, але ось на днях знову в цей мороз, тому я годину можу постояти.
На набережній Заводській, 78 прорвало колектор, повністю затопило територію гаражного кооперативу.
Набережная Заводская, 78. Кооперативы, тут все вот так затопило. Все вот так вот. Люди вон. Все, он течет, все течет с коллектора. Вон шумит вода. Все тут, короче, потопило. Машины все затопленные.
У житловому будинку у провулку Фестивальному 3 у першому та другому під'їздах аварійна каналізація та затоплені підвали. Люди пишуть, цитуємо: «Ситуація плачевна по всьому підвалу, каналізація не закріплена належним чином, водопостачання в такому ж стані. Проблеми, якщо і усуваються, то на короткий термін. У під'їзді постійно сморід каналізації. Через те, що ми постійно викликаємо аварійну службу, вони просто ігнорують і не приймають більше заявки. Тепер мешканці намагаються усувати проблему власними силами.
Вот что происходит. Переулок Фестивальный 3, первый, второй подъезд. Вот такие трубы у нас красивые, которые должны лежать на вот этих кирпичиках. Но она упала и
А такий аквапарк помітили дніпряни на вулиці Грушевського. На Донецькому шосе також стався прорив труби.
У минулих випусках ми вже розповідали, як в одному з дворів на 12-му кварталі протікає покрівля у трансформаторній підстанції. Через це після кожної негоди люди залишаються без світла, бо підстанція коротить. Місцеві борються з цією проблемою з осені минулого року. Замість нормального ремонту минулого разу комунальники натягнули клейонку. А після чергового звернення людей просто закріпили все скотчем та відзвітували, що проблему усунено. А наступне відео дніпряни підписали так – барбекю у тролейбусі. На Слобожанському проспекті біля зупинки громадського транспорту зайнявся тролейбус. На щастя, люди не постраждали. На перехресті проспекту Дмитра Яворницького та вулиці Короленка на переїзді трамвайних колій автівки пробивають колеса. Водіям слід бути обережними.
Дмитрия Яворницкого. Две машины пробили колесо.
Студенти одного з дніпровських вишів скаржаться на те, що в університетському гуртожитку бігають щури. Як пишуть студенти, протягом 2 тижнів на їхні скарги ніхто не реагує. Жартома дніпряни пишуть, комунальна техніка працює навіть коли горить червоний сигнал світлофору. І радять не забувати про правила дорожнього руху і про безпеку на вулицях. У Дніпрі на Слобожанському проспекті відбулась акція на підтримку військовополонених. Учасники акції вийшли з плакатами із закликами повернути українських військових з російського полону. Про наших захисників не забули.
Ми боремося за те, щоб наш батальйон повертали, щоб всіх полонених повертали, тому що наші захисники, які в полоні, вони заслуговують на свободу. Їх там катують, там дуже пекло, вони повертаються зовсім іншими людьми.
Нас дуже багато. Це не тільки Азов, прикордонники, морпіхи, це Національна гвардія України, різні військові частини.
Наостанок такі чудові краєвиди нашого міста зафільмувала Дніпрянка. На цьому народний репортер прощається із вами. Чекаємо ваші дзвінки на гарячу лінію телеканалу D1, а також повідомлення, коментарі, відео та світлини у соціальних мережах. Побачимось наступного понеділка.